Як Петро каже, вату притиснули. А з ними тяжче.
Ну, тут я швидше погоджуюся за психологічні моменти такі. Чи, ну, скільки кожен з нас, чи готовий взагалі до війни, наскільки готовий, що він готовий зробити.
Василю, я розкажу тобі ще одну історію, яку я розказував пану комусь, то я розказував. Василь Вознянчук, якого ти знаєш, це мій колега армійський, знає його і Петро, і тут, очевидно, люди. Він листувався на початку вересня з нашим е, приятелем, який з нами служив в Забайкаллі, який восьмого вересня брав відпустку і їхав е, наводчиком е, на Донбас воювати. Він каже: Василь, брат, не їдь, бо в тебе сім'я. Він каже, а ти чого сюди їдеш? Він каже, що я в Чечні воював, я командира танка здобув, я маю досвід. Він каже, ну, а, ну чого? Ким ти працюєш? Він каже, бухгалтер, маю двох дітей, все. Каже, ми старі вже табакерки з тобою. Ну, але каже, таке діло. Чо, за Росію обідно? Ти ж посмотри, говорить, телевидение. Каже, Василь, у нас трохи інакше, подивись там, пошукай в інтернеті. Да врет вас все там все інтернет. За Росію обідно. Тобто, це хлопці, які, з якими я особисто служив, які їдуть воювати туди, бо мали досвід чеченської кампанії. І повір мені, що ну, це, це не, як би ми їх могли зневажати і казати, що вони москалі, але від цього їхня майстерність як професіоналів, солдатів не пропаде. Хоч у нас є патріотизм, у них є оці речі ведення, як пан Василь сказав, що ми, у нас армія не має бойового досвіду за двадцять років. Ми не воювали. Ні в ніякому сенсі. Ні, ні не готувались, ні не воювали. Але я наших гостей забрав часу.
Я про це хотів сказати тут, власне. Ну, це є рішення командирів, там, перемир'я і вже інша справа. Звичайно, надзвичайно важливо використати час для укріплень, реорганізації техніки, підготовки солдат і це. Ми маємо велику біду в тому, що у нас при владі люди, які <laughs> не воювали. Вони не знають, що це таке. Вони не виходять з своїх кабінетів. І хтось виїжджає там ще на передову, але приїжджають в Київ і все одно їм так там... Вони, напевно, я, я думаю, що чого так вибивали теж хлопців, тому що вони при-, бачили, як день за днем армія просувається. Вони, я думаю, що вони святкували це там в Києві.
Бухали.
Та, бу-, забухав хтось на тиждень, на два. Е, а тут, а тут кожна секунда, кожна хвилина, е, на них.
На війні важливо.
І чи вони усві-, чи зараз, е, усвідомлюють зразу, які треба кроки зробити? Е, ну, напевно, що є надія, що там багато вже є бойових командирів і тому подібне, вони в тій армії почнуть, які мо-, піднімуться і будуть, і будуть робити в цій армії.
Які піднімуться до вищого рівня.
Тому що Нема е, однозначного твердження, хто сильніший, а хто слабший. Є того, наскільки ти готовий і, і наскільки ти будеш далі до останнього готуватися до. От це дуже важливо. Нема сильніших, нема, одно, нема однозначності в цьому, хто сильніший і хто слабший.
А якісь такі.
Але є дуже багато. Е, ну, це, це дуже важка праця, це війна, і всі мають працювати.
Хтось то колись сказав з філософів, каже, чомусь в романах ніколи не пишуть про воші окопні, які дуже кусають цілодобово, гризуть, каже.